Пішли, смеркає, пізній час. Та де ж це справді той Тарас? І ще хвилинку почекаю, а потім спать, сама не знаю. Гей, Тарасе, іди сюди, та й швидше но йди.
Оксано, ти мене чекаєш?
Ну й наробив же ти біди, кажи хутенько, де блукаєш?
Біди якої?
Де ти був? Гармидеру було багато. Тут мати лаялась, а тато пішли тебе шукати. Чуєш, і Катря теж.
А я прийшов, оце що тільки.
Звідкіля, ти дуриш, га?
Бодай так дихав, коли дурю. Ген звідтіля, ходив побачити край світу.
А де ж той край, далеко?
Так, пройти тралан великий жита, а потім гай, а там байрак, а там уже і світу край.
А ти дійшов?
Ні, вже перейшов був і щосили, шляхом був далі припустив, та пострічався з чумаками, такі смалеві, з батогами, передній з них мене спинив. Куди, питає, ти мандруєш, супроти ночі? Ти ж малий, ще в полі, каже, заночуєш, і вовк із'їсть тебе страшний.
Ой, лялечку, як же лячно.
Що, лячно, тільки не мені.
Чумак пустив тебе чи ні?
Ходить так пізно необачно. Він каже: хлопче, ти звідкіль? З Кирилівки, кажу, ну маєш. Він знов, та це ж за двоє миль назад. Ти, каже, тут блукаєш? Ні, йду туди, де світу край. Чумак у регіт, каже, чий ти? Коли з Кирилівки сідай. Я сів на віз, воли здорові та круторогі. Чумак розпитує, і що, і як, сміється все на кожнім слові. Жартує, люльку запалив, мені давав теж посмоктати, гірке, кажу, і не схотів.
Який ти сміливий, і вовка тобі не страшно.
Звісно, ні.
А мандрувати то штука ловка, хотілося хоч раз мені піти з тобою.
То ходімо, лиш треба встати на зорі, до ранку будем на горі, аж за селом. Побачим дечого багато, як гай перейдем і байрак, і вийдемо на ту могилу.
Там світа край, ну розкажи ж мені, тебе діждалася на силу, а ти про це чомусь мовчиш.
Та що ж казати, схилилось низько небо там, як сонце стрінеться з зорею, як привітається із нею, і ляже потім спочивать.
Та де ж, там є хіба домівка?
Ну глянь, така велика дівка, того ж не знаєш, що стоять стовпи залізні там, де треба, а на залізних тих стовпах оперто міцно стріху з неба, ти розумієш, синій дах.
Ой, красно як, та де ж про це довідавсь ти?
Ніде, сам знаю, не ляже ж сонце під рядно, як я чи ти, адже ж воно ти знаєш звідки?
Звідки?
З раю, в раю скрізь злото і срібло.
А де ж той рай, чи ти не знаєш?
Чому ти так собі гадаєш? Проте я знає все село, що рай на небі, там, де мати. Я чув, коли ховали їх, що люди почали казати, що підуть у небо до святих, бо мук зазнали за життя. Немає мами, потім тата, лихую мачуху, пуття, відтоді маю небагато. Невже, мамунцю, ти не бачиш, що мачуха нас лає і б'є?
Тарасику, ти той, ти плачеш. Відкрий же личенько своє, не плач, Тарасику, не треба. Казали ненечка мені, що бачить мати все це з неба, і те, що ходиш ти в рядні, як те стирчать уже під тином, що кривдить мачуха й Степан і повбивається за сина. І Бог пошле тобі талант. Побачиш, любий, витри сльози, а то іще побачить хтось, ти не зважай на їх погрози. Стривай, скажу на вухо щось, журитись зразу перестанеш, на мене веселіше глянеш. Як виростеш, поберемося і будемо вже укупі жити і день, і два, і цілий рік.
Не день, не рік, а цілий вік.
І разом будемо ходити до тих залізних до стовпів, де сяде сонце на спочині.
А я збудую гарну хату, а в ній великую кімнату, садок вишневий розведу, тебе ще одягну, як паву, і в краснім тім раю саду ми заживем тоді на славу.
Посію гарні квітки та посаджу іще й тополю.
Не будем більше кріпаки, ми викупим себе на волю.
Неначе сниться красні сни, тополя, хата, вишні квіти.
І ми самі собі пани, як схочемо, так і будем жити.